Христос ся рождає. Славімо Його! Вже завтра українці святкуватимуть святвечір. Віряни зазвичай готують 12 страв. Найголовніше серед них – кутя. Зараз на одному з найпопулярніших ринків Чернівців люди купляють усе необхідне, аби приготувати традиційне меню.
Пшеничку горіхами, з маком, з медом. Потім вареники з капустою, з картоплею, гриби в підливі так з зажарною кукурузною мукою.
12 пісних страв. Квашена капусточка, багато-багато грибів, білі гриби, лисички.
Пшеничка, біб, варенички, кутя, ну це я сказав, пшеничка, кутя, сухофрукти. Ну і там ще щось там жінка мудрує, але це в основному це саме перше, кутя.
Та чи охоче чернівчани купляють продукти напередодні свята? Продавці кажуть, ажіотажу цьогоріч немає.
Дуже мало, взагалі немає. Ви ж бачите, подивіться, от зверніть увагу на ряд. Взагалі не тільки сухофрукти, взагалі все погано беруть люди. Люди повиїжджали наші, а приїжджим не до цього. Всі пережили таку трагедію, так що не до свят.
Традиційно господині готують кутю із декількох інгредієнтів – пшениця, мак, родзинки, курага та мед. В яку ціну сьогодні обійдеться головний атрибут святвечора, запитуємо у продавчинь.
12 гривень, пів кіло.
А минулого року як коштувало?
10. Там різниця маленька, да. Ну, порівняно з усіма цінами, то кутя ще тримається. 2 гривні – це невелика різниця.
Щоб кутя вийшла смачна, до неї також додають горіхи. Продавець скаржиться, купляють дуже мало. Втім, ціни порівняно з минулим роком суттєво не змінилися.
Горішки в основному привозні, так що воно піднялося від курсу валюти, піднялося і ціни на все решту. А так, в принципі, невеликий процент. Десь процента 1,5-2.
Асортимент продукції для різдвяного столу на ринку чималий. Той, хто хоче приготувати собі на вечерю традиційні страви, може це зробити, хоч і в невеликій кількості, підсумовують продавці. Головне, кажуть, готувати їх з любов'ю. Людмила Труфан, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.